Оці артефакти, це все, власне, звідси. Лі-, та, та, це є та гіпсова ліпнина, яка була тут, відпала зі стелі.
Засновниця ініціативи «Спадщина U A» Ганна Гаврилів показує, що автентичного збереглось у цьому приміщенні від попередніх власників – козацької родини Долинських.
Ну, ми все впорядкували тут. Будівлю, територію, зробили первісні протиаварійні роботи, дослідження зробили первісні, обмірні креслення, е, сканування будівлі, е, зробили аналіз штукатурки.
Маєтку понад двісті п'ятдесят років, каже історикиня Оксана Лобко. Розповідає про першу відому письмову згадку про маєток.
Сповідальні розписи села Пекарів, де згаданий дворець бунчукового товариша е, Долинського. Дворець – це не в плані палац, власне, дворець, а це може бути і дім або якась садиба, яка є відділена від, наприклад, основного села.
Маєток належав одній родині та передавався у спадок. За радянських часів він став школою. На початку двотисячних школу закрили і будівля почала руйнуватися. Ініціатива «Спадщина U A» викупила маєток у грудні дві тисячі двадцять третього. Це один із небагатьох збережених донині зразків українського класицизму, яким понад двісті років, розповідає пані Ганна.
Е, ми тут так пощищали вапняні набіли і виявили дуже хороше дерево, е, яке просто було вже під час Радянського Союзу покрите вапняними набілами. Але первісно це було дерево чисте, і воно покрите якоюсь специфічною технологією, що воно не горіло.
На другому поверсі залишили шпалери. Їх за роки існування школи замазали вапном.
Це от оригінальні шпалери неомавританські середини дев'ятнадцятого століття.
Клавдія Думова у цій будівлі закінчувала школу.
Ось отут була дошка. Отак. Тут стояв стіл Ніни Іванівни, потім стояли дерев'яні парти.
До кінця цього року, каже пані Ганна, планують доробити покрівлю маєтку, щоб зупинити руйнування, і далі досліджувати його історію.
Ми даємо архітектурним перлам України нове життя. І наша мета – це є відродження і ревіталізація е, матеріальної, нерухомої культурної спадщини. Ми це називаємо мальовничі руїни, яким ми даємо поштовх.
Наразі вони шукають або меценатів, або нових власників.
Е, цей об'єкт може мати кілька версій майбутнього використання. Наша задача зараз – знайти для цього об'єкту інвестора, партнера, донора, навіть покупця, але на наших умовах. Умови, власне, щодо збереження пам'ятки.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.